Доброго вечора, я з України. Сьогодні в нас 13. А там щось <laughs> шкреблось. 13 серпня 23-го року і тішусь своєю <laughs> піракантою. Це Orange Charmer сорт називається. Подивіться, яка вона красунечка. Яскраво, яскраво такі помаранчеві ягоди. Ніби, знаєте, вони дуже схожі на яблучка. Ну, от справді, подивіться, саме окрема ягідка, ніби як маленьке-маленьке яблучко. Дуже-дуже гарна. І цвітіння було таке, ну, видно по плодам, що було дуже рясне цвітіння. Це піраканти квітують білими квітами, такими маленькими, дрібненькими. І мені дуже подобається запах цих квітів. Він такий специфічний, він не кожному подобається. Мені він дуже подобається. Я сама, знаєте, в мене, ну, я алергік, на запахи реагую достатньо агресивно. Тобто, якщо мені якийсь запах не підходить, то мені аж погано стає. Там і голова починає боліти, і тиск підіймається. А саме піраканта, як цвіте, мені дуже-дуже приємний цей запах. Ну і подивіться, яка це неповторна краса. Я трошечки, навіть не трошечки, <laughs> я дуже незручно посадила тут рослини. Буду стригти піраканту цю, вистригати, формувати, тому що пересадити її вже нереально звідси. Відійду подалі, покажу. Вона вже має більше 2 метрів заввишки. Звісно, і колюча вона, пересадити її точно не буду. Можливо, не знаю, якщо чоловік погодиться, можливо, пересадимо восени все-таки цю калину. А ще один з варіантів просто формувати, стригти, вистригати якось піраканту, залишати її, формувати, ну, типу щось штамбового. Хоча, скажу чесно, піраканту я пробувала формувати і не один раз стригла і цей сорт, і солей де оро. Солей де оро має жовті ягідки, яскраво жовті, але зараз вона ще стоїть з зеленими ягодками, вони ще не достигли, не змінили колір.
Проте, я ж кажу, я стригла, вистригала, робила деревця, робила саме з цього сорту, навіть на проволоку викручувала таку, знаєте, форму цікаву, кривеньку йому. Ну, в кожній формі дуже гарно це виглядає, проте все-таки це піраканта. Подивіться, які вона має дуже великі прирости, і стримати ріст піраканти, це треба стригти, стригти постійно, а так як вона колюча <laughs> красунечка, то не завжди, знаєте, і хочеться постійно стригти. Ну, але в моєму випадку в мене немає вибору, мені доведеться її стригти, якщо, я ж кажу, якщо я не пересаджу горобину, це горобина фастігіата колоновидна, якщо я її не пересаджу, то буду вистрігати тут якийсь штамб. Можливо, залишу декілька пагонів, переплету їх між собою. Ну, а якщо все-таки пересаджу, то, в принципі, можна так її і залишати, тому що дуже гарно і мені подобається, що вона буде скоро закривати <laughs> позаду той фон. Якось треба поговорити буде з сусідом, щоб він хоча б ці яблуні, кажу, хоча б ці вишні поспилював, акації. Ну що воно робиться? Воно все лізе до нас, все. Ось тут, в цьому місці, то акації прям повністю лежали аж на рослинах. Гілки здорові, то чоловік мій обрізав. Ну, я думаю, що в нас і так роботи вистачає, тому треба поговорити. Я вже відволіклась, тому що, знаєте, здебільшого саме тут висаджую рослини на межі, задній фон для того, щоб він саме закрив отой позаду фон, щоб не було того всього видно, тому що, ну, якось стараєшся, хочеш красу зробити в дворі, а ось те, що позаду, воно дуже якось псує настрій. Ну, а піраканта, самі бачите, вона просто неперевершена. Ще в мене був один сорт червона, я вже навіть і забула, як вона називається. Але я продала її всю, я її розмножила. До речі, я пропонувала і досі пропоную живці з піраканти на продаж, тому що піраканта дуже легко вкорінюється. Я її живцювала, вкорінювала. Зараз в мене немає бажання <laughs> на це і часу. Але хто хоче, Можете ще звертатись. Щодо ще піраканти, незамінна вона також для живих загорож. Якщо вам десь треба така, знаєте, непролазна, і щоб там навіть і кіт ніякий не проліз, якщо вам потрібна така загорожа, піраканта чудово з цим впорається. Тим більше не обов'язково одразу набирати багато саджанців для живої загорожі. Достатньо купити там один і його живцювати, або просто купити живці, наживцювати собі на посадковий матеріал, або купити, наприклад, ну, хай там буде вам треба 10, так, <clears throat> ну, наприклад, там на живу загорожу вам потрібно 10 саджанців, ви собі порахували. Ви можете 10 саджанців не купувати, ви можете купити там 5 саджанців, навіть там менше, ви можете 3 купити навіть саджанця, але від них, ну, це якщо вони вже такі будуть більш-менш дорощені, щоб принизу були гілочки. І зробити від них відводки. Просто гілочку виводите поруч, де там має, там, наприклад, ось тут має рости ще один кущ, ви в ту сторону її направляєте, там її прикопуєте, все. У вас вже є готовий власноруч кущик, який не треба там для нього ні тепличку, нічого. Він буде харчуватись від материнського куща, поки не дасть власне коріння. Вже коли є власне коріння, ви просто відрубали цю, ну, розрубали їх, а можна і не розрубувати, вони можуть так і рости. І вже у вас є свої кущики. Тобто від одного куща можна зробити там, звісно, в різні сторони дві отводочки. Це вже виходить у вас не один, а три кущика. Ну, але знову-таки, це якщо саме ви купуєте не штамбову форму, не сформовані, а отакі кущові. Тобто я можу зараз у ці всі гілки поприкопувати, і будуть у мене багато класного посадкового матеріалу. Ну, не знаю, можливо, я це і зроблю в цьому році, а можливо і ні. Ось такі вам підказочки, тому що, ну, дійсно, рослинка гарно живцюється. Я вкорінювала ось такі вже, отакі товстенькі, здерев'янілі, напівздерев'янілі пагони. І спочатку у мене не було, коли піракант, я різала їх у свого знайомого живці, я просто вирішила спробувати, і я там різні-різні різала. Я собі думала, деякі я була точно впевнена, що вкоріняться, інші, я маю на увазі сорта, види рослин. А піраканту я, ну, думаю, господі, спробую, все одно мені живці Є і можна. Я чомусь була впевнена, що вони не вкоріняться, тому що досить товсті гілочки різала, і думаю, ну вони здерев'янілі, оце воно буде або дуже довго давати коріння, або взагалі не дасть. І на мій подив, піраканта з усіх рослин, які... Ай, щось мене кусає, які я тоді наживцювала, піраканта вкоренилась сама перша і саме швидко, і легко, і майже 100% вихід був. Тому я і раджу звернути увагу. Але колюча, в кого є маленькі діточки, то не раджу купувати цю рослинку або десь висаджувати її так, щоб дітки не мали доступу, тому що ось шипи, подивіться, вони доволі, доволі великі. Доволі великі і, ну, вона сильно колюча. Працювати з нею треба обов'язково одягати такі прям резинові, товстені, товстені рукавички. Ну, ось така краса. А коли це, я ж кажу, жива загорожа, коли це один біля одного кущик посаджені, то через такі хащі навіть не пролізуть коти, тому що, ну, я думаю, що вони не настільки дурні, щоб лізти <laughs> в такий колючий кущ і дерти собі шкіру. Шикарний, шикарний. І я там просто, це зараз в мене телефон трошки поставила, зарядила, і з бабусею сиділа там, розмовляла біля дверей, біля входу, і аж звідти видно ці ягоди помаранчеві. <laughs> Так класно. І прийшла вам зняти, показати. Коли буде вже змінить колір солей де оро сорт, обов'язково вам покажу, тому що вона також варта уваги. Що ще? Ягідки зберігаються всю зиму. На кущах вони висять. Якщо там вже декілька разів там прям сильні-сильні заморозки, то частково якісь ягодки підмерзають і опадають. Ну, але я що помітила, що пташки ці ягідки не їдять. Вони сідають на кущики взимку, але я не бачила, щоб вони їли ці ягідки. Ну, і ще, коли вже дозрівають ягоди, Це те ж саме насіння, я не знаю, мене купували, я колись відправляла, я навіть не пам'ятаю по чому, мені там жіночка запропонувала якусь вартість, вона казала, що десь в когось купувала і хоче тепер в мене купити. То я прямо такі ягідки відривала їй, то я не знаю, як вона їх сіяла, чи повністю з ягідками, можливо, вона їх якось, ну, розкривала і діставала там насіння всередині. Цього я сказати вже не можу, але хто знає, то і кому потрібно, звертайтесь, будь ласка. Насіння також буде багато, як ви бачите. Боже мій, я не можу, не хочеться навіть рухатись. Дуже гарно це виглядає. Так, що ще про піраканту розказати? Зимує чудово, але вона, в принципі, піраканти вважаються вічно зеленими. Я не скажу, що вони вічно зелені, все-таки листя взимку при сильних морозах воно підмерзає і частково є листя, частково опадає. Ну, а навесні, то, звісно, воно все засихає і відростає нове листячко. Ось так. Тобто це не та рослина, яка там, наприклад, багато хто думає, що вічно зелена, це означає, що ось в такому вигляді вона буде стояти всю зиму і всі наступні роки. Ні, листя все-таки старе потім опадає, нове з'являється. Але так взимку є і зелене листячко. І це дуже, ой, дуже-дуже гарно виглядає. Ну, в принципі, все. Розмноження, зимостійкість, все розказала. Жива загорожа гарна. Нібито все. Красунечка, красуня. <laughs> Все, друзі, гарного дня. Все-таки допишу трошки відео, покажу піраканту Солей де Оро. Поки ще в неї ягідки не набрали свій колір, і вони ще доволі маленькі. Бачите, в порівнянні з Orange Charmer, там же ягідки і пофарбувались, і мають більший розмір. Ці ще зовсім маленькі, вона трошечки пізніше. Можливо, це залежить від сорту, можливо, від місця посадки, не знаю. Але ви подивіться, яка це краса. Я її знімала навесні, як вона квітувала. Це щось. Це просто піна, піна з білого цвіту. Було дуже гарно. Такий, мені він нагадує медовий, все-таки медовий якийсь запах, аромат квітів.
Клас. Оце скоро ягідки стануть жовтими, яскраво, такі прям яскраво-яскраво жовті. І буде просто неперевершений вигляд. Формувала я цю піраканту також деревом. Я залишала там спочатку три стовбура величезних, потім два, <laughs> потім взагалі один. Різала, різала, але це дуже важко, тому що ну, я маю на увазі стримувати там певну якусь форму, тримати у піраканти важкувато, тому що вона доволі швидко росте. Ну і коли ви оголюєте, наприклад, стовбур, ну, то по стовбуру з'являється дуже-дуже багато молодих пагонів, які треба постійно обламувати, чи там, якщо не встигли, вони вже здерев'яніли, обрізати. Ну, а я, ну, можливо, і лінива, не знаю, <laughs> можливо, просто не встигаю. Ну і плюс до того, що піраканту стригти я не дуже люблю, <laughs> тому що все-таки вона колюча, і коли треба лізти десь і по стовбуру, і вони там один на одному, один на одному, ті прирости, їх видаляти, тільки повидаляла, вони знову відростають, це важкувато. Тут в мене зараз, бачите, вона вже розлізлась аж сюди на землю. Це, звісно, все буде обрізатись, але десь якісь гілочки можуть бути вже і вкорінені. Тобто, коли вона лежить навіть на землі, вона може пускати коріння. Ну, побачимо, це вже буде видно при обрізці. Зараз я туди не лізу. І так як я посадила тут ліворуч троянду, також втулила не дуже зручно. Ну, тому що піраканта була стрижена і більш-менш так я подивилася, що місця вистачало. І посадила сюди троянду, це сорт балерина. Але тепер бачу, що піраканта на неї налазить, і балерина, вона і так ще приживається після пересадки великого куща, це дуже травматично, і вона ще не має такого гарного вигляду і не стрижена в мене досі. Але і піраканта вже їй буде заважати. Тому все ж таки в майбутньому я буду стригти її, буду її формувати, можливо, не деревом, але у ці гілки, які ліворуч, то, звісно, я буду видаляти їх повністю, попри саму землю, для того, щоб дати місце для трояндочки, щоб один одному не заважали. Ну, а зараз це велетень. Велетень просто. Шикарно. Буду знімати обов'язково, як вона змінить вже колір. Самі плоди поміняються на жовтий колір, то я буду знімати обов'язково вам. А зараз, друзі, пока-пока.